Моє вітання вам, дорогі друзі! В ефірі черговий випуск історичної програми «Дорогами християнства». Щоразу ми за допомогою експертів пізнаємо щось нове з історії християнства в Україні. Втім, як говорив Альберт Ейнштейн, найбільш непізнаване в світі те, що здається нам найбільш зрозумілим. Сьогодні також буде цікаво. З вами ведучий Віталій Кривой. Приєднуйтесь до нашої розмови. Перечитуючи літописну оповідь про хрещення Русі, ми звертаємо увагу на одну дивну деталь. Люди приймали хрещення, заходячи у річку. Нині ж багато людей вважають, що при здійсненні цього обряду достатньо полити або покропити новонаверненого водою. Що ж це за традиція хрещення, яку запропонував для народу Володимир? Сьогодні ми дізнаємось про це. З нами в студії Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту, та В'ячеслав Корчук, доктор богослів'я, ректор духовної семінарії. Радий вітати вас, шановні експерти. Сьогодні ми спробуємо розібратися, за яким обрядом все-таки була хрещена Русь. До вашої уваги історична довідка.
Хрещення – це Божа постанова, за допомогою якої ми сповідуємо нашу віру у смерть і воскресіння Ісуса Христа, а також свідчимо, що померли для гріха і прагнемо до оновленого життя. У християнському світі існують різні способи хрещення: повне занурення у воду, кроплення, обливання. Українське слово «хрестити» відповідає давньогрецькому «баптідзо». Це слово походить від «бапто» – занурювати. Стосовно водного хрещення, слово «баптідзо» означає повне занурення новонаверненого у воду. Випадки хрещення, описані у Новому Заповіті, звершувались саме так. Так, в Євангелії від Івана ми читаємо, що Іоанн Хреститель здійснював свою діяльність в Еноні поблизу Салиму, бо було там багато води. Багато води потрібно тільки для повного занурення. Саме цим способом Іоанн хрестив Ісуса, бо сказано, що той після хрещення вийшов із води. Перша апостольська церква також хрестила зануренням у воду. Коли Пилип Благовісник хрестив ефіоплянина, вони обидва спочатку зійшли у воду, а потім вийшли із води. Цей обряд має давнє коріння. У дохристиянську еру юдеї хрестили прозелітів зануренням у воду. Єсеї у Кумрані хрестили таким чином як членів своєї громади, так і новонавернених.
Зображення, знайдені у катакомбах, мозаїка на підлогах, настінні та стельові розписи, барельєфи і давні малюнки новозаповітного періоду переконливо свідчать, що занурення було загально прийнятим способом хрещення у християнській церкві майже до X століття.
Ми сьогодні знову продовжуємо говорити разом з вами про хрещення Русі. І, як відомо з історії, князь Володимир був той, хто прийняв таке рішення. Наскільки важливим був цей крок для нього особисто?
Частина істориків стверджує, що мотив, який спонукав Володимира до прийняття християнства, був суто політичний. Він хотів війти в орбіту цивілізованого християнського світу.
Угу.
Але Русь уже до цього була в значній мірі християнською державою. Ми не можемо стверджувати, що всі були християнами, але християнство було.
Ну, якимось чином.
Його бабуся була християнкою, його брат Ярополк, який князював перед ним, також був християнином. Ми про це говорили в попередній передачі. І Володимир, приймаючи рішення про хрещення, це було рішення про зміну способу життя, тому що хрещення – це не просто обряд.
Давайте нагадаємо все ж таки для себе, для наших глядачів, як все відбувалося. Наскільки я пам'ятаю, є цікавий персонаж-філософ, який побуджував Володимира прийняти віру. І він, говорячи про те, як Володимир повинен прийняти Христа, він використовує певні аргументи. Які ж то були аргументи?
Ну, це, можливо, персонаж був дуже цікавий і, можливо, це і легенда була. Але те, що ми знаємо, те, що нам відомо на сьогодні, то прийшов перший посланець, і він розказав про свою віру, але Володимир каже, ну, посланець від магометанів каже, вона нам не зовсім підходить, тому що там не можна вино пити, а по-друге, треба обрізання робити.
Угу.
Не підходить нам така віра.
Угу.
Прийшов другий посланець від римокатоликів, а він каже, та мова невідома для нас.
Угу.
Як вони зможуть пізнавати Бога?
Угу.
Теж не підходить. Прийшов ще інший посланець від євреїв.
Угу.
Він каже, теж не підходить, бо що це за віра, коли вони всі розсіяні і говорять тільки про Царство Боже, про Єрусалим, а не мають, як то кажуть, стабільного життя.
Угу. Угу.
І на кінець прийшли з Візантії. І він послухав, як вони розказували. Він послухав, і вони розказують про творіння, як Бог створив цей світ, а потім кажуть, і суд Божий буде, і людина відповідальна перед законом Божим.
Угу.
Він каже, оця віра, вона більш підходить нам, і мова слов'янська для нас зрозуміла. Тобто люди зможуть пізнавати Бога словесно.
Угу.
І він каже, ця віра нам більше підходить. Ну, ясно, там багато було іншого. Пізніше вони, коли поїхали, подивилися, як вони співають гарно, як хор на богослужінні, як гарно відбувається літургія.
На богослужіння подивилися. Угу.
Він каже, ну це дійсно для душі нашої підходить. Отак була обрана віра.
Угу. Це персонаж.
Ви хотіли щось додати, Віталій?
Але питання в тому дуже цікаво є, де в Візантії взяла слов'янська мова, яку розуміють. Ми знаємо, що Візантія розмовляла в значній мірі також латинською мовою, там жили потомки римлян, і грецькою мовою.
Угу. Угу.
В Візантії якраз не слов'янська мова. І справа в тому, що в цій легенді, яка пізніше була вже державною церквою підправлена і написана, як їм вигідно, абсолютно ігнорується наймогутніша церква на той час в слов'янському світі, то болгарська церква, церква Кирила і Мефодія, яка саме вона слов'янською мовою проповідувала. І ця церква не була ні візантійською, ні католицькою.
Угу.
І в дні Святослава, в дні Ольги, фактично аж до Володимира, Русь, ми говорили про це неодноразово, входила в орбіту впливу Болгарії, народу, який говорив одною з нами мовою, слов'янською мовою.
Угу.
І там була своя церква, слов'янська церква. А про неї в цій легенді нічого не розповідається.
В легенді нічого, якби нічого і не сказано, да? Не хотів запитати вас, наскільки важливо прийняти віру, коли мова йде про такий важливий крок, як хрещення? Чи достатньо просто обрядовості, чи дійсно тут великий фактор грає віра людини, коли вона вступає?
Віра – це є довіра до Божих слів, до Святого Письма. Ісус Христос, даючи останнє таке доручення, велике доручення своїм учням про проповідь Євангелія, говорив: «Отже, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа», і потім говорить, навчаючи їх виконувати все, що я заповідав вам.
Угу.
В грецькому перекладі це слово «ідіть, навчіть і хрестіть» фактично перекладено «ідіть і зробіть учнями».
Угу.
Тобто людина повинна стати спочатку, матетеос, грецьке слово, повинна стати учнем Ісуса Христа, повинна прийняти Його, повинна віру явити свою.
Навчитися всім канонам, навчити всім заповідям Божим.
Тобто є послідовність?
Є послідовність.
Так.
Послідовність така – навчитися, явити віру і покаятися.
Угу. Покаяння має бути.
Покаяння. А коли людина не кається, не має віри і вона не знає, що вхреститься, вона виростає невіруючою людиною дуже часто.
Угу.
Тому біблійний принцип, і Христос для нас приклад в цьому, і не тільки Христос, а апостоли, і далі новозавітне хрещення, ми будемо про це говорити далі, воно є повним зануренням у воду, а не кропленням. А другий такий важливий момент, як ми вже сказали, хрещенню передує навчання, потім щира віра, покаяння і тоді хрещення.
Угу.
В'ячеслав Іванович вірно говорить про це, але питання в тому також, що таке покаяння. Покаяння в гріхах, ми кажемо.
Дякую, Віталій. Літопис говорить про категоричність Володимира, ми повернемось до нашого дослідження, про те, що він сказав: хто не прийде завтра на річку, буде мені ворог.
Тут
Цікавий метод хрещення. Допустимий він чи ні?
це питання, воно досить складне. По-перше за все, потрібно пам'ятати про те, що літописи, оці Нестора літописця були вже, ну, скажімо так, відправлені, виправлені і так, оформлені вже в часи Російської імперії.
Редакцію пройшли?
І Російська імперія, це відомо, відзначалась тим, що вона досить часто людей насильно примушувала прийняти християнство. Це такий негативний бік, можливо, це було внесено зміни.
Угу.
В сам літопис?
З іншої сторони, так, в самий літопис, щоб виправдати насильну християнізацію.
Угу.
Але є інша сторона медалі.
Зрозумів, зрозумів. Угу.
Перш за все, є описано хрещення Новгорода, і там описано, що в Новгороді начебто Добриня крестил мечом, Добриня крестил огнем, Путята мечом.
Угу.
І описується, начебто в Новгороді також насильно було. Але там в самому літописі є дуже цікава деталь. Коли Добриня і Путята воєводи Володимира прийшли до Новгорода, вони не просто насильно хрестили людей, а вони вступили в бій в Новгороді з-за того, що язичники напали. Зауважте, ще начебто християнства немає на Русі.
Угу.
Але в Новгороді вже до їх приходу в Новгород були християнські квартали. І вони напали на ці християнські квартали язичники, і Добриня з Путятою захищали християн вогнем і мечом.
Угу.
Тому що язичники стали вбивати цілі християнські квартали. Квартал то вже не один християнин, то є багато людей.
Угу.
І тому цей новгородський літопис показує, що, можливо, не про насильне хрещення йде мова, а про захист скоріше.
Угу. Ну, це про новгородський літопис.
Про новгородське хрещення.
А коли я дивлюсь на те, як написано тут, то таке враження, що скопом хрестили, і хто хотів, хто не хотів, тих загнали у воду силоміці і хрестили.
Ви знаєте, ситуація в той час була непроста. Уявіть собі, що ці народи, через які хотів діяти теж Господь, і щоб вони стали християнами і зрозуміли єдиний шлях спасіння, який існує тільки через Ісуса Христа, а ви уявіть собі, як цим язичникам було донести. Якщо так просто тільки сказати, чи повірили б вони? Сьогодні навіть християни мають Слово Боже, Біблію, і не можуть навчитися, як правильно хреститися.
Угу.
То що ми можемо, чи можемо ми сьогодні ставати суддями тих людей, які не знали правильно Бога, які поклонялися різним проявам природи, які мали Бога Перуна, які мали різних ідолів. І ясно, що де, можливо, потрібно було і декого, як то кажуть, трошки так
Кого страхом, <laughs> можливий такий варіант.
Ви маєте на увазі, що були й ті, кого направляли силоміці до води.
направити. А якби не направити до води, то ми не знаємо, чи вони б стали би взагалі християнами. Тому це питання, на мій погляд, ми розуміємо, як віруючі люди, що віра повинна бути вільним волевиявленням. Але коли ти говориш з язичниками, то ми бачимо в Старому Заповіті, Господь інколи застосовував і силу.
Ви хочете сказати, що такі методи допустимі?
Ну, він неправильний, цей метод. Я просто хочу сказати, що я не хочу ставати суддею, засуджувати
Не потрібно засуджувати однозначно.
Угу.
однозначно, бо навіть ми знаємо, Господь, коли народ ізраїльський, Божий народ, допускав, щоб їх навчити, і Єгипет допускав, і Вавилон.
Ну, зрозуміло, інші народи. Ну, а сьогодні прийнятні методи <laughs> силового хрещення?
Сьогодні ні. Сьогодні ми маємо відкрите Слово Боже. Сьогодні ми маємо доступ.
до реального пізнання Бога. Реального пізнання. Тому сьогоднішні люди, вони мають набагато більше інформації і можуть по-іншому вибирати.
І тут є спокуса влади.
Ми з вами зупинимось на декілька хвилин. Після того ми знову повернемось до студії. Залишайтеся з нами. Нагадаю, що сьогодні ми розглядаємо важливе питання. Русь була хрещена за ортодоксальним обрядом чи за біблійною традицією? Нам допомагають у дослідженнях експерти Віталій Нероба та В'ячеслав Курчук. Якщо у вас є запитання до наших гостей або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу обговорюваної теми, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви можете ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». Попереднє питання викликало дискусію. Ви хотіли б ще щось додати? Ми зробили перерву. Ви можете додати вашу відповідь.
Я хотів процитувати один текст із Священного Писання. Мова йде про царя Йосія. І коли він навернувся до Господа, він теж, можна сказати, був радикальним.
Угу.
Ну так можна сказати, радикальним. Тобто він поскидав ідолів і робив велику реформацію серед народу. От ми читаємо друга книга Хронік, 34 розділ, 33 текст.
Угу.
І Йосія повикидав усіх поганських гидоти з усіх країв, що в Ізраїлевих синів, і змусив кожного, хто знаходився в Ізраїлі, служити Господеві їхньому Богові. За всіх днів його вони не відступали від Господа Бога своїх батьків.
Угу.
Ну, щось подібне.
Щось подібне Володимир.
Я розумію, що віра повинна бути,
Угу.
людина вільно повинна вибрати від душі.
Відгуком душі.
Але інколи Бог говорить мовою такою, якою людина може зрозуміти. До одного Бог стукає легенько в серце, а другому допускає якісь переживання.
Угу.
І людина в цих переживаннях задумується, зупиняється. А якби було все так рівно в житті, вона, можливо, б навіть і не подумала про Бога.
Добре, дякую, Вячеслав Іванович. Давайте.
Володимир сказав, хто не прийме хрещення повним погруженням в воді в Дніпрі, буде ворог мені.
Угу.
Є спокуса влади.
Угу.
Коли в нас є влада, він розуміє, я цар, князь тої країни, яку мені Бог доручив, я маю ту владу використовувати для слави Божої.
Угу.
Він нікого не вбивав, ми цього не читаємо, що він вбивав, там комусь відрубав голови чи що.
Угу. Угу.
Ні. Він сказав, друже, хочеш жити в моїй країні? Приймай хрещення, так як я сказав, за моїм законом. Це абсолютно не є виправдання його дій. Але ми намагаємось зрозуміти мотиви його поступків, чому, якщо це дійсно так було.
Угу. Давайте ми поговоримо про сам обряд хрещення, який здійснювався Володимиром. Який обряд хрещення був тоді у церкві візантійській, якщо ми говоримо, що літопис дає нам посилання саме на візантійську церкву? І який обряд біблійного хрещення ми знаходимо, який підтверджений в сторінках Біблії? Чи різниця між ними?
Справа в тому, що вже на початку нашої ери, на початку християнської ери, хрещення відбувалося за біблійним зразком, повним погруженням в воду.
Зануренням.
Зануренням в воду, так. А вже пізніше, починаючи там, ну, з третього століття, коли церква почала ставати державною, хрещення починали підмінювати різними іншими способами.
Так.
Це окроплення, це таке обливання водою. Я би хотів зацитувати цитату із книги такої фундаментальної наукової праці української, це видання Національної академії наук України, видання відділення релігієзнавства Інституту філософії імені Григорія Сковороди Національної академії наук України за редакцією професора Яроцького і також голова редколегії Колодний. І от в четвертому томі цієї праці, посвяченій католицизму в Україні, дуже цікава річ, яка описує, що ота церква слов'янська, яка в нас була в дні Володимира, то була саме слов'янська церква, вона не підвладна була ні Римові, ні Візантії. Описано так. 20-та сторінка написано. У Кирило-Мефодіївському вченні, в слов'янському християнстві, тобто, спостерігається тенденція повернення до положень раннього християнства, до тієї практики біблійного хрещення.
Угу.
Звідси і вшанування апостола Павла як ревного борця за рівність усіх народів. Сучасні українські релігієзнавці доводять, що орієнтацією на раннє християнство може пояснити, я хотів би звернути увагу на наступне слово, єретичне для Західної і Східної церкви масове одноактне хрещення киян в водах Дніпра. Адже Русь хрестилась не в першому столітті, коли було біблійно це хрещення, а в X столітті, коли всі деталі християнського обряду були вже детально опрацьовані, обговорені і прийняті, як в Західній, так і в Східній церкві. Обряд хрещення уже був на той час канонізований. Він виконувався індивідуально і тільки в храмах, шляхом обливання чи кроплення.
Тобто такий тільки був обряд.
Да. І, можливо, саме по цій причині ми говорили вже про це в передачах, що про хрещення Русі ні жоден візантійський автор, ні жодне іноземне джерело не згадують про це хрещення, бо це було хрещення, яке було єретичним з точки зору тієї церкви.
Угу. Не згадує, так? Угу.
Це було хрещення біблійне.
Я ще хотів тільки додати таку маленьку дуже деталь, що великі богослови Йоанн Златоуст, він жив у IV столітті, був охрещений 20-літнім юнаком.
Да. Угу.
Григорій Богослов теж жив у IV столітті, охрещений 24-літнім.
Коли ще були ті традиції біблійного
Так.
Так.
хрещення.
Василь Великий у 30 років був охрещений, Августин Блаженний в 30 років, і Киприян хрестився в 45 років. Це означає, що перші християни, богослови навіть, вони Приймали біблійне хрещення, не по традиції, яка прийшла пізніше, а вони приймали біблійне хрещення повним зануренням у воду.
Так. Зануренням в воду. Угу.
Так, як зробив це Володимир.
Угу.
Особисто сам Володимир прийняв хрещення. Я хотів би, щоб глядач...
Я би сказав так, як зробив Ісус Христос.
Так, так.
Він дав приклад нам у цьому, а
Так.
Угу.
потім уже плеяда апостолів, богословів, вони вже прислухалися до цього.
Ну, діти на руках у матерів, немовлята, хрестилися у водах Дніпра. Ну, літопис так описує. Вони ж разом з матерями приймали хрещення. Є якийсь вік?
Суть в способі хрещення.
Тут.
Способі хрещення. Тому що сам Володимир приймає хрещення, коли він один приймав хрещення в Корсуні.
Угу.
Хотів би, щоб глядачі звернули увагу на картину відомого художника Васнєцова, де зображено хрещення князя Володимира, особисто його хрещення.
Угу.
Він приймає хрещення шляхом повного погруження в воду в баптистерії. Це баптистерії споруджувались в так званих аріанських чи єретичних церквах, готських, кельтських. Це було хрещення за біблійним зразком, повним погруженням в воду. Цікаво, що зараз також в протестантських церквах, які сповідують біблійне хрещення, вони також в церквах споруджують баптистерії, де хрестять повним погруженням в воду, де немає можливості там в річці десь прийняти хрещення.
Угу.
І Володимир здійснює хрещення за біблійним зразком, так як це зробив Ісус Христос. Тому що коли людина приймає Ісуса Христа, вона має поступати так, як поступав Христос. А Христос прийняв хрещення повним погруженням в воду.
Угу.
І після Ісуса Христа ми знаходимо ще таку цікаву біблійну картину теж, як апостоли хрестили. І тут історія в дії святих апостолів, в 8 розділі про ефіопського вельможу, який читав пророка Ісаю, але не все розумів, що там написано. Тобто він вірив, розумів, що Христос, Спаситель, Месія мав прийти, але не до кінця розумів. І ось ангел Господній посилає Пилипа, щоб він пояснив цьому людині, яка, по суті, була язичником, але хотіла прийняти Ісуса Христа як свого Господа.
Угу.
І Пилип йому пояснив істину про Христа. І далі, да, спочатку пояснив.
Спочатку пояснив, а не потім.
І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води. І озвався скопець: ось вода, що мені заважає хреститися? А Пилип відказав: якщо віруєш із повного серця свого, то можна. А той відповів і сказав: я вірую, що Ісус Христос то Син Божий. І звелів, щоб повіз спинився, і обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестився він там. Віталій розповідав, що Ісус Христос дав приклад. Потім Володимир хрестився за цим прикладом.
Угу.
І ми бачимо, що рання апостольська церква цей приклад Христа підтримувала.
Ну, я зрозумів, ви показали розгорнуто, дякую вам, що Русь прийняла хрещення за біблійним принципом. Але питання в наступному. Далі описано, що Володимир, він будує школи для навчання.
Взагалі, який зміст у тому, щоб в процесі входження в церковну сім'ю віруючий мав можливість далі навчатися, вивчати слово? Для чого?
Ми читаємо, що перед тим, як цей ефіопський вельможа хрестився, він читав Святе Письмо.
Його ж навчили. Так.
Школи були вже до Володимира. Про це писав і Грушевський, і інші автори наші, що школи були до Володимира. Тому що договори Ігора, договори Ольги з греками були складені так званим Івановим письмом.
Угу.
Ми знаємо, що Кирил і Мефодій за 100 років до Володимира вже була кирилиця, ще раніше була глаголиця.
Угу.
Ми знаємо, що скіфи і сармати, які жили в цих територіях, мали святе письмо на своїй мові, гунни мали це святе письмо. І люди знали це святе письмо. Але Володимир, який сам же ідолів і понаставляв, то він їх понаставляв. Його серце, коли розкаялось, він зрозумів, людей після охрещення також потрібно продовжувати навчати і наставляти. Бо Слово Боже каже так, в Євангелії від Матфія В'ячеслав Іванович читав, ідіть і навчіть всі народи святому Божому Слову, Божим заповідям, Божому закону, 10 Божим заповідям, найважливішому текстові в Біблії.
Угу.
А потім каже, хрестіть, а потім знову навчайте їх виконувати те, що я заповів.
Виконувати. Угу. Угу.
Ви знаєте, що тут є дуже великий урок для нас і для нашої церкви сьогодні. Якщо ми хочемо цих ідолів знищити, які існують сьогодні в суспільстві, різні ідоли, і ідоли навіть, які входять до церкви, і замість того, щоб поклонятися живому Христу, люди поклоняються різним зображенням, то я знаходжу із цієї теми для себе особисто великий урок.
Угу.
Нам потрібно будувати християнські школи, які побудовані на Слові Божому. І слава Богу, що сьогодні наша церква має тисячі шкіл, інститутів і університетів по цілому світі. Для чого? Щоб люди могли досліджувати Слово Боже, щоб вони могли пізнавати Ісуса Христа особисто, як свого Господа, як Спасителя.
Особисто.
Щоб їх світогляд будувався, да?
Щоб їх світогляд змінювався. І сьогодні про це говорить і держава, маючи можливість приймати участь і на громадській раді, і на різних інших круглих столах, представляючи по дорученню церкви, нашу церкву, всі приходять до висновку, потрібно виховувати молодь, потрібно її навчати.
Угу.
І тому я думаю, що наша місія, частина нашої місії сьогодні полягає в тому, щоб будувати і відкривати християнські школи.
Угу.
І через це люди, як Володимир робив, так як робив Ісус Христос, який навчав перших апостолів своїх, потім апостоли навчали апостолів.
Так як це робив Володимир. Це були
Угу.
Це були школи.
школи так само.
І ми маємо доручення від Господа теж
Теж навчати.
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 Добре, дякую. Давайте підведемо підсумок нашої програми. Все ж таки, за якою традицією була хрещена Русь?
Володимир, коли він прийняв рішення хрестити Русь, перш за все змінилось його життя на основі Божого Слова.
Хрещення – це є заповіт з Богом. Заповіт – це певний договір. Він ґрунтується на тексті, який завжди дає Бог. І цей текст – це Божих 10 заповідей, це є слова заповіту. Саме по цій причині життя Володимира, життя народу докорінним чином змінюється. Друга заповідь Божого закону каже: не роби собі кумира і ніякого зображення, не роби і не поклоняйся їм.
Видимі теж, да?
Володимир їх скидає. Далі Володимир стає платити десятину, як написано в Святому Божому Слові. Це є вираз подяки Божої, подяки Богу. Він будує церкву за ту десятину, що, можливо, не віддавав.
Угу. Десятину на церкву.
Не в суть тому, що за рахунок десятини. Він дає в цю церкву десятину.
Угу.
Десятину особисто, то десятинна церква, і куди має вертатися десятина згідно Божого Слова. І це все написано в Божому Слові.
Угу.
Він був навчений, його життя перемінилося, ці два факти яскраво про це свідчать. Далі він до цього був багато жінок мав. Після цього ми не описуємо, що він мав багато жінок, бо він прочитав заповідь, не чини перелюбу. Його життя змінилося. Так само він читав інші 10 Божих заповідей. І я вірю в те, що він виконував ці Божі заповіді, тому що він прийняв хрещення за біблійним зразком. І він в тому намагався поступати так, як Ісус Христос.
Добре. Час спливає, ви хотіли щось додати.
Я хотів просто додати, що із цієї теми я для себе зрозумів, який дивний наш Бог, наскільки він далеко готовий іти, щоб зрозуміти нас, людей. І хрещення Русі і Володимира, звичайно, в історії воно не є однозначним. Там виникає багато запитань, але в той же час при цьому всьому Господь любить наш народ, Господь любить людей, які жили на цій території, на Україні, які живуть, як і любить весь світ. І Господь через Володимира намагався донести Євангеліє. І ті люди, які прийняли його, прийняли як Ісуса Христа, як Спасителя, вони, звичайно, мають надію на зустріч з Ним і жити в Його царстві.
Ми продовжимо нашу цікаву розмову в наступних наших зустрічах. Дякую вам, шановні експерти, за цікаві і глибокі дослідження. Нехай Господь благословить вашу подальшу працю. Наступного разу ми обговоримо різні версії хрещення Русі. До нових зустрічей у програмі «Дорогами християнства».